Дівчатка, всім привіт, всім доброго часу доби. І сьогодні я вирішила зняти для вас таке, ну, можна сказати, неочікуване для мене відео, тому що я не збиралась нічого купувати і нікуди виходити, але сьогодні вийшла на прогулянку з дітьми і зайшла в Єву, а також в АТБ і дещо прикупила, тому буде сьогодні таке невеличке відео. Відеоогляд з моїми покупками. Продуктові покупки я не стала вам показувати, вирішила показати тільки те, що я взяла в Єві та в АТБ таке з косметичного. Так, перше, що я хочу вам показати, в АТБ купила ось таке рідке мило Тео. Дуже приємне, ми вже його поставили в ванну, сьогодні затестили. Дуже класне, приємне кремове мило, дуже ніжна, приємна текстура, гарно піниться, гарно промиває ручки і має такий, знаєте, приємний насичений аромат. Нам сподобався. От, чесно вам скажу, за свою ціну 30 чим-то гривень. Ось, дуже класне, класне мило. Подивлюсь, скоріш за все, що ще якісь аромати буду купувати, пробувати та тестувати. На даний момент мені воно сподобалось, гарно піниться. Далі, що купила в АТБ, вперше побачила, чомусь раніше я не звертала уваги на ці наліпки, але ось я побачила і вирішила купити ось такі наліпки в туалет, освіжувачі. Тут 3 штучки по 10 грамів з ароматом лаванди. Я так зрозуміла, що вони з'явилися нещодавно. Ну, якось, не знаю, можливо, ще й не так давно, але я тільки звернула, в общем, на них увагу і вирішила взяти, затестувати, тому що раніше я брала каченя. Ось наліпки, тому дуже цікаво, які ці наліпки. Далі дівчата взяла своїй донечці ось таку бомбу для ванни від Утера. Заходимо в Єву і мимо них ми не проходимо. Так, далі дівчата скористувалася сьогодні такою акцією, взяла ось таку зубну пасту Сплат. Це відбілювальна зубна паста. Ось, і вона була по акції за 130 гривень. І поміж тим ще на неї була додаткова акція. Купляєш одну одиницю, друга йде за 50%.
Зрозуміла, що я скористалась такою акцією і взяла донечці теж таку зубну пасту. Так що у нас тепер буде дві. Дуже, кстати, до речі, вибачте, перейшла на українську мову, ще не звикла. До речі, дуже вигідна така акція. Кому треба, заходьте, купляйте. Далі, дівчата, купила ось такий бальзам для губ від Biocon. Мій бальзам скінчився, дуже почали тріскатись губи, а коли я хворію, останнім часом взагалі я дивлюсь, що мої губи починають сохнути. Не знаю чому, але саме коли я хворію, контур губ дуже сильно підсихає і починає лущитись. Так, взяла такий бальзам, тут олія обліпихи, прополіс, ромашка, вітамін А. Швидко загоює і відновлює для сухих і потріскавшихся губ. Бальзам від тріщин, застуди на губах. Ну, застуди, тут, слава Богу, у мене немає. Ще нам цього не хватало, а от від тріщин треба було б трошечки покористуватись таким бальзамом. Так, дівчатка. І останнє, що я вам покажу своїх покупок, взяла ось таку туш від Eveline Big Volume, відтінок чорний. Якось я у кінці лютого заходила в Єву і дивилась на цю туш, вона була за акційною ціною за 199 гривень. І якось я так подивилась, думаю, а потім візьму трошки пізніше. І сьогодні я зайшла, вона за 89 гривень. Всього лиш. <laughs> Всього за 89 гривень, і гріх було не взяти. Так, ось така у неї кісточка. Вона ще запакована, я її ще не розкривала. Завтра буду кудись збиратись, можливо, і розпакую та буду тестувати. Так, все, дівчатка, це такі невеличкі мої покупочки за сьогодні. Ось. Дивлюсь, що прийшла додому і зрозуміла, що є ще дещо, що я забула купити, тому, скоріш за все, буде ще одне відео на днях з покупочками з Єви. А можливо, не з Єви. Ну, взагалі-то <laughs> буде видно. Все, всіх люблю, цілую. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей у моїх відео. Всім па-па!